Біблія, Старий Завіт, Книга Ісуса Навина, розділ восьмий. Тоді Господь промовив до Ісуса: «Не бійся та не падай духом. Візьми з собою всіх озброєних мужів, вставай і вирушай на Ай. Май на увазі, що я віддаю айського царя, його народ, його місто та його край у твої руки. Тому зроби з Аєм та його царем так само, як ти зробив з Єрихоном та його царем. Однак усю здобич і його худобу заберете собі, проте спочатку влаштуй з тильного боку міста засаду». Тож підняв Ісус усіх озброєних мужів, аби виступити на Ай. Ісус відібрав з них тридцять тисяч хоробрих воїнів і послав їх уночі. Він наказав їм, говорячи: «Ви маєте зробити засідку з тильного боку міста. Не відходьте надто далеко від міста і будьте всі напоготові. А я з моїм загоном війська наблизимось до міста. Коли ж вони вирушать на нас, як перший раз, то ми кинемось від них утікати. Безперечно, вони поженуться за нами, мовляв, вони втікають від нас, як і раніше. Ми ж, утікаючи від них, відволічимо їх від міста. Тоді ви підніметесь із засади і оволодієте містом. Господь ваш Бог віддасть його у ваші руки. Коли захопите місто, то підпаліть його вогнем, як сказав Господь. Вважайте, це мій наказ». Послані Ісусом воїни пішли і влаштували засідку, розташувавшись між Бетелем та західною стороною Ая. Ту ніч Ісус провів серед військового люду. На світанку Ісус переглянув військо, і зі старійшинами Ізраїлю на чолі війська вони вирушили в напрямку міста Ай. Отже, всі озброєні мужі, що були з Ісусом, вирушили і розташувались навпроти міста. Вони отаборились з північної сторони Аю, так що між ними і містом Ай була долина. Потім Ісус узяв близько п'яти тисяч чоловік і влаштував ще одну засідку між Бетелем та Аєм із західного боку міста. Таким чином, військо й увесь табір, головні сили, були розташовані з північного боку міста, а той спеціальний загін, засідка, був із західного, тильного боку міста. Сам Ісус зі своїм загоном вирушив на середину долини. І от коли цар Ая побачив їх, то зразу того ж ранку разом з усіма озброєними мужами міста вирушив, аби зайняти позиції з іншого боку долини і воювати з Ізраїлем. Проте він не знав, що за містом влаштована на нього засідка. Ісус та ізраїльське військо, що було з ним, зробили вигляд, що вони розгромлені і під натиском ворога втікають у бік пустелі.
Підбадьорені цим, вони покликали тих воїнів, які ще залишались у місті, і погнались, переслідуючи Ісуса і одночасно віддаляючись від міста. Таким чином, не залишилось ні в Аї, ні в Бетелі нікого з чоловіків, хто би не вирушив у погоню за Ізраїлем. Місто залишилось відкритим, адже всі погнались за Ізраїлем. Тоді Господь промовив до Ісуса: «Простягни списа, що в твоїй руці, в бік Аю, адже я віддаю його в твої руки». Тож Ісус простягнув списа, що був у його руці, в напрямку міста. Щойно він простягнув руку, військові з засідці негайно зірвались зі свого місця й побігли. Вони війшли в місто і, заволодівши ним, зразу підпалили місто вогнем. Озирнувшись позад себе, воїни Ая побачили, що підіймається над містом дим аж до небес. Вони не мали куди втікати, ні вперед, ні назад, оскільки ізраїльтяни, що втікали в пустелю, повернулись проти своїх переслідувачів. Адже Ісус і весь Ізраїль, побачивши, що воїни, які були в засідці, взяли місто, оскільки над містом підіймається дим, вони обернулися назад і почали знищувати захисників Аю. Крім того, ті загони війська, що взяли місто, кинулись їм назустріч, так що мешканці Аю виявились в оточенні Ізраїлю, як з одного боку, так і з іншого. Їх громили, доки не залишилося жодного живого, навіть утікача. Царя Ая схопили живим і привели його до Ісуса. І коли Ізраїль знищив усіх захисників Аю на полі битви та в пустелі, куди вони погналися за ними, коли всі до останнього полягли від меча, то ізраїльтяни повернулися в Ай і знищили мечем тих, хто ще там залишався. Того дня полягло дванадцять тисяч мешканців Ая, як чоловіків, так і жінок. А Ісус не опускав своєї руки, яку він простягнув зі списом, доки не загинули всі мешканці Аю. Лише худобу й здобич того міста ізраїльтяни взяли собі за велінням Господа, даним Ісусові. Ісус спалив Ай, перетворивши його на віковічну руїну, на пустку аж до сьогодні. Щодо айського царя, то його повісили на дереві ще до вечора. Коли ж заходило сонце, Ісус наказав зняти його тіло з дерева і кинути його до входу в браму міста. Над ним накидали велику купу каміння, яка там і дотепер. Після цього Ісус спорудив на горі Евал жертовник Господу Богові Ізраїлю, як і заповів Мойсей Господній слуга ізраїльтянам, і, як записано в книзі закону Мойсея, Второзаконня, жертовник був з нетесаних каменів, до яких не застосовували залізного знаряддя. Тож принесли на ньому всепалення Господу, а також складали мирні жертви.
І він, Ісус, записав на тих каменях слова із книги закону, які колись Мойсей написав у присутності ізраїльтян. Увесь Ізраїль, як приходці, так і корінні ізраїльтяни, разом зі своїми старійшинами, урядниками і своїми суддями стояли по обох боках ковчегу перед священниками-левітами, котрі носили ковчег Господнього заповіту. Половина з них навпроти гори Герізім, а половина з них навпроти гори Евал. Саме так заповів Господній слуга Мойсей, аби насамперед благословити ізраїльський народ. Після цього він прочитав усі слова закону, благословення і прокляття, згідно з усім написаним у сувої закону. Не залишилось жодного слова з усього, що заповів Мойсей, і чого б не прочитав Ісус перед усією ізраїльською громадою, в тому числі перед жінками, дітьми, приходцями, які серед них перебували. Розділ дев'ятий. Коли ж почули про це всі царі, які жили на другому боці Йордану, ті, котрі в горах і котрі на рівнинах, а також уздовж усього узбережжя Великого моря, аж до Лівану, хетейці і аморейці, ханаанці та перізейці, гівійці та євусейці, то об'єдналися разом, аби одностайно виступити проти Ісуса та Ізраїлю. Але мешканці Гівеона, почувши про те, що вчинив Ісус з Єрихоном і Аєм, удались до хитрощів. Вони вибрались у дорогу, заготовивши собі заздалегідь їжу, поклали на своїх ослів старі рвані мішки, а також потріскані й полатані бурдюки з вином. На їхніх ногах були сходжені й полатані сандалі, їхній верхній одяг був старим і зношеним, а весь заготовлений ними хліб черствий і запліснявілий. Вони прийшли до Ісуса в табір у Гілгалі й промовили до нього та до ізраїльських мужів: «Ми прийшли з далекого краю, аби ви уклали з нами заповіт». Але ізраїльські мужі запитали гівійців: «А може, ви мешкаєте неподалік від нас, то як же ми можемо укладати з вами заповіт?» Вони ж звернулись до Ісуса: «Ми твої слуги». А Ісус запитав їх: «Хто ви, звідки ви прибули?» А вони йому відповіли: «З дуже далекого краю прибули твої слуги в ім'я Господа Бога твого, бо ми почули вістку про нього і те, що він учинив у Єгипті, а також усе, що він зробив з двома аморейськими царями, які з іншого боку Йордану, з Сіхоном царем Хешбону та Огом, Башанським царем, котрий мешкав у Аштароті. Наші старійшини й мешканці нашого краю звернулися до нас такими словами: візьміть із собою про запас харчів на дорогу, підіть назустріч з ними і скажіть їм: ми ваші слуги, тож тепер укладіть з нами заповіт. Цей наш хліб був ще теплим, коли ми брали його з наших осель на дорогу, коли ми вирушали, аби йти до вас. Тепер же він сухий і запліснявілий.
Так само й ці бурдюки з-під вина були новими, коли їх наповнювали, а тепер вони подерті. Цей наш одяг і наше взуття зносилося від надто далекої дороги. Тоді мужі Ізраїлю попробували дещо з їхньої їжі, але з Господом не порадились. Тож Ісус уклав з ними мирний заповіт, пообіцявши зберегти їм життя. У цьому заприсяглись і старійшини громади. Так сталося, що через три дні після того, як був укладений з ними заповіт, виявилось, що вони зблизька і мешкають неподалік від них. Тож, вирушивши, ізраїльтяни на третій день прибули до їхніх міст, а їхніми містами були Гівеон, Кефіра, Беерот і Кір'ят Єарім. Проте ізраїльтяни не знищили їх, позаяк старійшини громади заприсяглися їм Господом, Богом Ізраїлю, через що вся громада пізніше нарікала на старійшин. Але старійшини пояснили всій громаді: ми заприсяглися їм Господом, Богом Ізраїлю, тому й не сміємо до них доторкатись. Зробимо з ними, як обіцяли, збережемо їм життя, щоб не впав на нас гнів Божий через порушення присяги, якою ми їм присяглися. Тому старійшини громади вирішили, нехай вони живуть і працюють дроворубами й носять воду для потреб усієї громади. Після того Ісус покликав їх, гівійців, і сказав такі слова: «Чому ви нас обманули, сказавши, ми живемо від вас дуже далеко, адже ви мешкаєте майже між нами? Через те будете ви прокляті і повіки залишитесь слугами, будете рубати дрова й носити воду для дому мого Бога». Вони ж, відповідаючи Ісусові, сказали: «Твої слуги довідались про те, що Господь Бог твій заповів Мойсеєві, своєму слузі, віддати вам усю цю землю і знищити перед вами всіх мешканців цього краю. Тож ми з цієї причини дуже налякались за своє життя, тому й учинили так. Тепер ми в твоїх руках, що вважатимеш за краще і справедливе з нами зробити, те й роби». А вчинив він Ісус з ними так, врятував їх від рук ізраїльтян, і вони їх не знищили. І призначив їх Ісус з того дня рубати дрова та носити воду для громади й для Господнього жертовника на тому місці, яке Господь обере. І так воно залишається по сьогодні.